Треба вбити.
Всім привіт! Сьогодні я буду грати в ем ем два зі своїм братиком.
А тут читери.
Скажи привіт!
Тут,
Привіт! Він зараз убійця, він мене вбив. Я тут його чекаю.
тут, тут читери.
Тут в нього в раунді читери, бач, зараз вам покажу.
Ми, ми їх вбиваємо, а вони не вбивають.
Та ми їх вбиваємо, а вони не вбиваються. Зі мною два братики. Вони грають на моєму планшеті. Зараз грає перший, а після нього буде грати другий. Ось мій братик тут. Де ці читери? Вони вже померли.
Читери вже.
А, ти вже їх вбив, взагалі. Вони вже тут не показуються.
Того читери, блін.
А тут шериф! Шериф! Аво. Але їх не показується, бо ти вже на фотографії, як ти їх вбив. Що це за звук такий?
Да, де шериф? Де шериф?
Е, шериф ось там. Е, ну, йди сюди, йди сюди. Дай, дай мені планшет, я тобі зараз. Час вийшов.
Я вас збільшила.
Час вийшов.
Время ви...
Карту вибираємо. Мільбазу. Ні, оце, оце. Мансі, Мансіон е, Досе. Я іспанську мову включила, я була в Іспанії. Ну, коротше, я була свого віка, і Таня там вивчила іспанську, вивчила іспанську до, трошки.
Я ось тут був.
Вмію до десяти, до десяти вмію рахувати. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
Та я що не буду говорити? Та я чашу буду говорити.
Давай.
Вона.
Я шериф, я шериф.
Мене знаю, я не, я не знаю. Хіба не стрільна мене до побігла.
Пустіть мене сюди, як? Що?
Треба стрільни, стрільни його і все, і, і буду нормально.
Помогите. Хто убийца?
Все, когось убив.
Хто убийца?
А тебе знайшов?
Ні.
Ну, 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 слава Богу.
Я сюди. Стоп, стоп, я шериф.
Тебе...
Я просто не могла пройти туди.
А хто бій?
Та що ви так кричите за ту убійцю тупорилу?
Де твій пістолет твій? А де твій пістолет?
Вибачте, що так братики мої кричать, вони просто в шокі. Е, мене знищили. Знищили. Зацініть, який в мене класний ножик. Я дуже сильно хочу мати Годлі, ну в мене нема Годлі. Та що ти стає, дай мені ножик показати. Ось такий ножик, він називається камуфляж. Камо, камуфляж. А флоті це фло... флоті, коротше. Флоті. Ось такий флоті. Та, а в нього ножик робот і ножик клоун.
У мене ножик клоун.
Ножик клоун тебе називається. Сам подивись. Отак, зайди сюди. Тут і в тебе тут клоун. Бач, клоун.
Та я взяв той пістолет. Е, от...
Який?
А, клоун. А в мене е, не нож.
А, в нього вже не клоун, в нього вже такими зірочками. Як він називається? Starfish. Все, виграла оця Вікторія. Що Вікторія це... Коротше, виграш.
У мене в мене зірочками пістолет.
Ви... Ну, перемога.
У мене зірочками
Так, давай, йдемо.
пістолет.
Бляха, муха, що сьогодні було?
Пам-пам-пам. Відео будуть дуже рідко виходити. Як не рідко, раз в тиждень, раз в два тижні.
Так ти що забирай, Настя. Настя, я йду там забираю.
О, давай сюди.
А я що?
Ну там дуже велика карта, коли ти станеш убійцею, буде дуже тяжко.
Я не вміти, я вже був собі.
Давай сюди. Може, вже буду ще раз. Будь ласка, я вже хочу бути. Amigos — це друзі. Якщо що. Побачиш, тут пише один.
Аміго.
А один, у мене один amigos. Давайте trade зробимо.
Оля! Патата!
О!
Оля, патата!
Ой, боже, в неї гоблін, я нічого не, не дам.
Не знаю.
Я інос... Іно... Inocente. Іно... Я, я inocente.
Хто не навіть?
Я, та, я не виновен, бо я, я включила собі іспанську.
А як, а як убійця?
Я не знаю. А шериф буде шериф. Ну, я не пам'ятаю.
Настя, убійця не нос.
Де? Ти брехло, сядь. Я чи не впала?
Я не хочу вже грати.
В смысле? Прикиньте, мій братик вже не хоче грати. Він вийшов від вообще на моїх очах від ем ем два. Він тут стояв собі такий.
Ем,
Я, він тут стояв, я собі тут стояла. І він такий іщезає.
То я... Не, я... Я приколёс.
Кустики.
Не, тихо. А тут граєш?
Ай, помогите. Та дівчинка була убійця колись.
Та оту не
Він тепер грає якісь машини старі.
Так. Таке.
Хто убійця вообще?
Давай.
Хто убійця? Напевно, читери убійця, не знаю.
Синє. Синє.
Хлопці, якщо ви не граєте ем ем два, то тепер мовчіть і не мішайте мені озвучувати. Не озвучувати, а говорить.
Не, у мене було таке синє.
Матвій! А ну, успокойся. Давайте ми з вами сюди стрибнемо. Тут позбираємо монеточки.
Давай думай.
Мені вже хватає на апгрейд? Ні, мені ще трошки до апгрейда. Помогите, мені треба апгрейдити.
Третій, що ти був? Я був на третьому.
Мені треба ще чотири цукерки. Будь ласка, чотири цукерки. Чотири цукерочки. Остання цукерочка. А вже? Ну, давайте все інше зберемо.
Вона ти собі знав, що дядько вбігав. Я не таки його бачиш.
Я пішла ще тут собі фармлю, я, я тут собі чуть-чуть фармлю, поки тут убійця не вбиває.
Я не давай.
А може пошукаємо пістолет, може убійця. Ну, мені здається, що убійця це ці от читери троє. Все. Так, давайте спустимося.
Мені було.
Так.
Ти на першому місці.
Давайте ми тут сховаємося і візьмемо це.
Я
Ось. Ножик.
Я буду, я не буду, я, я, я їду
Ну, у мене, у мене хіба другий цей рівень, хіба другий. А їх всього двадцять п'ять.
Я покажу.
Я дуже хочу змогти отримати годлі.
А де ти взяла
Ну я сто процентів його не получу. Слухайте, може, треба було купити оцей. Е, ну, коротше. Кстати, мені мають ключик дати. Коли мені ключик дадуть? А, ну я ще п'ятим рівнем. Ну, я тепер буду дуже сильно фармити. Ні, є... Давайте е, наступне відео бу- буде, як я буду на фарму сервері. Я вже хочу кимось, я вже хочу кимось стати.
Ну, то не файний. Повтори.
Давайте я зараз е, на, на трошки відійду і дознімлю це відео, коли вже кимось стану.
Я на твоїй місці.
Ось я стала шерифом. Давайте зараз будемо так, як детективи.
Я не п'ять.
Шук.
Пройде?
Не перебивай, не кричи. Як детектив, детективи будемо шукати убійцю.
п'ятдесят.
Я міс детективіо. Я місіс детективіо.
п'ятдесят.
Де вони?
Ну, що буде?
Давайте ми їх настрашимо.
Ну, ти
Настрашили? Страшно, страшно. Їм було всім страшно. На убійця? І... Ну, мені здається, що так. Мені здається, що він, вони убійці.
О, що? А ти що, дев'яносто дев'ять пройшов?
Бляха, вона за мною ходить.
Скільки мене перемог?
Вона йде за мною.
Зараз вийдеш, знову буде мільйон.
Не кричи, я сказала. Хто убійця?
Ну, так.
Скажіть мені, хто убійця? Мені здається, що та дівчина.
Треба, треба е, ще п'ять.
Або цей хлопчик, а якщо він не, не, вб... не вбивають, значить, давайте їх настрашимо. Якщо вони не вбивають, значить це е, ці читери. Читери. Бляха, це дівчинка. Я, я, я її теж знаю. Я знаю, що ці читери. Якщо ніхто не буде, якщо ніхто не буде вбивати, то ви самі читери. Клас. Не дали мені поіграти. Вони мені навіть поіграти не дали. У мене небагато ножиків ось тут і в фестивалі. У мене теж є ось такий овніс і кампа...
Ну що?
кампана.
Іносенте, я не хочу бути іносенте. Вибачте, що мої братки так шумлять, просто вони грають якусь ігру і вони не можуть тихо грати. Тут я вам не показувала цю катку, але ми виграли. Вийде дуже довге відео. Коли я вже стану вбивцею? Знаєш, як буде хлопці. Ти ви мене питали, як буде вбивця по е, іспанськи, знаєте як? Asesino.
Ти знімаєш?
Так. Добре, пішла вибирати. Скільки в мене вже цих цукерочок? шістдесят вісім. Маленько, маленько. Але б мені би хватило, якщо б цей. Якщо б я би кожен де, кожен раз.
Марк.
Ну, тихо, ко- якщо б я кожен раз, кожен раз, кожної катки збирала по, по сорок.
Марк.
Ну, повний мішок. Ну, ну, давайте. Якщо я стану ніх, ніким, то я не буду показувати катку. Ура! Я вбивця! Дивіться, що я роблю. Я коли вбивця, sorry, іду, я вбиваю в крису. Я тут стою і потім стріляю. Давайте ми зараз вб'ємо. Давайте зараз пульнем. Пам-пам-пам-пам. Пуляємо. Ну, мені незручно з тим шифтом тупорилим. Давайте без. Ідіть сюди. Та тут ці читери тупорилі, вони- я ніколи від- через них не виграю. Sorry за звук, мої братки дивляться YouTube шоу. Що не, не, не дивляться? Тікток не дивляться YouTube шоу. Та де вони всі? Може, десь тупорилі. Ну чого вони ніхто там не йде? Вони всі, що всі тут. Давайте їх стріляємо.
Мама,
О, це був шериф.
А що, тут когось вбивала, що вони всі так поздихали?
Де
Може, стрільно, може, мені. Я що, їх вбивала? Мені здається, що я їх не вбивала. Ой, тут картину поставила, не можна зайти. Та йой, та де всі, зараз час вийде. Ще хтось вообще є? Чи вже все? Може, тут ховається? Ну, зараз час вийде і мені капець. Якщо я сюди піду і нікого нема, то я хіба час витрачу.
Де вас показує? Де хто? Він. Він? Угу.
No, you can say
Знаєш?
fifty-five.
Він дійсно смикає.
Вбивайся. Та ну. Це, напевно, читер якийсь лишився, не дає мені виграти. You be love, no. Ну, давай. Ну, через них час вийшов. Ну, через них час вийшов, я не виграла, безсовісні. Ну добре, всім папа, я пішла фарм сервер, на ферму серверах фармити.